Привіт, друзі! Хочу вам сповістити сьогодні радісну новину, про яку ви вже, напевно, частково чули, але водночас хочу вас запитати, яким способом відправки посилок в Україну користуєтеся ви? Напишіть це, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також я прошу вас зробити максимальний репост цього відео, щоб більшість українців змогли відправляти свої посилки з України в Польщу чи навпаки за допомогою компанії «Нова пошта», яка вже дозволяє це зробити, тому що у Польщі вони відкрили перші свої два відділення у місті Варшава від сьомого жовтня та у місті Краків від дев'ятнадцятого жовтня, в тому місті, де й проживаю і я. І ще вони пл-, планують відкрити в Польщі, як повідомив співзасновник Нової пошти, десять відділень, що було в загальному, в Катовіцах, в Познані, Вроцлаві та Гданську вони планують це зробити. Якщо порівняти Нову пошту із перевізниками, які беруть також гроші за передачу посилок, та які досить часто не доїжджають, якщо перевізники недобросовісні, бо є й добросовісні. Ви ж таких, правда, якщо ви м-, ви мене дивитеся. Так от, друзі, Нова пошта, вона ж може застрахувати вашу посилку, якщо ви цього можете бажати. А от якщо йде мова з перевізником, то тут ви не зможете цього зробити. Є свої плюси, є свої мінуси. Якщо ви передаєте перевізником, знайомим, то ваша посилка швиденько доїде до місця призначення. Тому що посилка може втратитись як і в пошті, так і в перевізника. Ви це розумієте. Точно впевнений, що хтось із вас втрачав так посилки. Я, наприклад, точно втрачав. І, звісно ж, це неприємна ситуація, коли ти втрачаєш посилку, але якщо у тебе є можливість все-таки відправити посилку через компанію, яка вже досить давно існує на ринку, тому що мені здається, що через Міст Експрес, е, Міст Експрес, так, досить багато людей теж користувалися пересилкою, ну, то ви знаєте, що Нова пошта набагато крутіша. Звісно ж, я не можу порівнювати замість вас, ви це зробите в коментарях під це відео. Я сподіваюся, що для вас це приємна новина, тому що від дві тисячі двадцять третього року і в Чехії вже Нова пошта буде відкривати свої відділення. Ну і це круто. Круто, що українці зможуть вже між собою комунікувати і передавати речі, які вони захочуть. Ну, звісно ж, я думаю, це буде не гуманітарна допомога, е, з Європейського Союзу до України. Ну, але подивимося, що ви скажете в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку цьому відео, діліться з друзями і до зв'язку, друзі.